19 жовтня відбулася презентація нової фази проєкту EduP. Мета проєкту – це підвищення рівня освіти в професійно-технічних навчальних закладах та створення на їх базі навчальних центрів. Я поспілкувався з учасниками заходу, дізнався про стан професійної освіти в Україні. Це відео було створено за сприяння компанії Kermi.
Доброго дня. Сьогодні такий важливий для вас день, початок третього етапу вашої такої глобальної роботи. Як оцінюєте сьогоднішній день, сьогоднішній захід?
Продуктивно, емоційно. Дуже раді, що наші партнери відгукнулись і разом з нами. Насправді сприймаємо це вже їх не як партнерів, а як навіть друзів. Бачимо нові обличчя, сподіваємось, що вони зарядилися атмосферою і будуть з нами і надалі. Приємно було чути від багатьох після нашої презентації, що щось стало зрозуміліше, виникли нові ідеї, десь укріпились в якихось намірах. Тобто так результативно, і ми повні сподівань рухатись далі.
Добре. Ви починали із 6 закладів, зараз у вас 28, да, якщо правильно пам'ятаю. Наскільки складно залучати заклади до вашої програми?
О, заклади залучати зовсім не складно. Насправді, бажання стати учасником проєкту, майже мають всі, чому ж ні. Ти стаєш учасником, ти отримуєш якісь бонуси, ти отримуєш підтримку, навчання. Але насправді не завжди заклади, можливо, оцінюють свої сили. Ми сьогодні про це говорили, що насправді участь в проєкті – це не тільки отримання плюшок і бонусів, це ще і усвідомлення того, що ти будеш пахати, ти будеш працювати справді. І якщо проєкт, наприклад, організовує навчання, ми не організовуємо його для звітності, щоб потім прозвітувати, окей, до нас прийшло 30 викладачів. Ні. Ми організовуємо для того, щоб потім виміряти їхні результати, чи справді воно їм взагалі треба, де вони можуть застосувати. І тому нам справді дуже важливо, щоб заклади, які приходять в проєкт, усвідомлювали, чого вони приходять, і були справді вмотивованими розвивати і розвиватись.
Який головний результат бачите для вашої програми, наприклад, через 5 років? Що ви от зрозуміли, побачили цифру чи щось і зрозуміли, що да, це успіх, ми цього досягли.
Напевно, це кількість вступників в профтех і кількість працевлаштованих з профтеху. Тобто, по суті, ми стріляємо тут в привабливість профтехосвіти. Сьогодні про це говорили багато.
Ситуація потроху покращується, але все одно оцей імідж профтехосвіти, він ще трішки пасе задніх. І це було б чудово, щоб за 5 років у нас відсоток вступників в профтех збалансувався, наприклад, з відсотком вступників до вишів. І став би, ну, давайте там 40 на 60 хоча б, ну, якось так.
Як ви оцінюєте вашу співпрацю з проектом edup, як компанія Kermi?
Угу. Ну, дуже добре. Ми брали участь у другій фазі, багато їх заходів, котрі вони влаштовували з освітніми закладами і їх підтримкою. І будемо сподіватися, що і в третій фазі будемо дуже плідно співпрацювати. Тому що планів у них дуже багато, як показала презентація, там вже якби ми знайдемо місце для співпраці, я гадаю, це він-він, як казали, да? Оце саме те, що вони роблять.
І які очікування, наприклад, на наступний рік, 2024?
Ну, якби війна продовжується, на жаль, дуже невизначеності багато, але по всіх там опитуваннях і по всій динаміці, да, ну, потрішку є відновлення, і, скоріше за все, навіть і ріст буде, і ВВП, і наша отрасль, вона пов'язана з будівництвом, да, тому ну, очікуємо покращення, да. Ось, ну, і сподіваємось на швидке закінчення нашу перемогу, да, <laughs> головне. Ось, так, якось так. Так.
Скажіть, наскільки зараз складно керувати закладом у місті Харків і навчати людей?
Ну, так як я вже і казала, що головне – це у нас любов, а якщо є в серці в твоєму і в душі любов, то складно, але нічого неможливого нема, то можна працювати. І я завжди кажу про те, що а не саме для цього часу ми народились. І думаю, що так. І свій заклад направила на те, що навіть в такі часи ми йдемо по шляху розвитку. Любов до професії, і все можна виконати, здійснити, створити.
Наскільки складно набирати навчальні групи, чи люди до вас ідуть, і якщо ідуть, то яким чином ви створюєте рекламу, за рахунок чого, ну, звідки люди до вас звертаються?
Ну, сама головна реклама – це ті навички, які отримали попередні учні. І тобто саму більшу кількість взагалі і ще й довоєнні часи надавали ті учні, які вже, ну, якби, з досвіду свого навчання, да, з досвіду отриманих навичок професії, вони несли це до людей. І це, мабуть, саме краще, що є, але дійсно ми зараз використовуємо всі платформи, які є, це Інстаграм, і Фейсбук, і Тікток, ну, те, що дітям ми залучаємо нашу активну молодь, бо віримо в те, що, ну, викладачі, вони так супер, вони розвиваються, але все ж таки учень, він більш прогресивний і головний в нашому закладі. <laughs> І тому ми сподіваємось на них, що вони нам допомагають, де ж краще розміщувати ту рекламу.
Добре, сьогодні багато звучало слів про стереотипи відношення до професійного, так би, до професійного навчання. Чи змінюється це зараз, от з початком повномасштабного вторгнення?
Змінюється, тому що ми вже про це говоримо відкрито, відверто, не боїмося цих фраз. І я дуже хочу, щоб і батьки зрозуміли це, і наші учні, і саме директори навчальних загальноосвітніх закладів. Бо я завжди їм кажу про те, що ага, ви кажете, що цей Вася, який виліз із-під парти, він повинен йти до профтеху, то супер, добре, класно. Але чи виконає всі ваші забаганки, починаючи з ранку, з вашої зачіски, з вашого одягу, з вашого житла? От ви зробили ті кровні кошти і хочете зробити ремонтні роботи. А чи зможе виконати той хлопчик чи та дівчинка, який ви вважаєте, що тільки він повинен навчати в профтехосвіті? Чи може він виконати ті ваші забаганки на сьогодні? І то зовсім, знаєте, таке йде підвисання, вони не розуміють, а як же дійсно, воно дійсно так, він не може виконати. Так, люди є різні, і є люди, їх повинно виконувати, повинно прибирати, прати і так далі. І такі люди, і підсібні працівники, вони повинні бути. Але кваліфікований робітник, як я вже, знаєте, кажу, що в голові потрібна бути геометрія. І хай він буде не поганим психологом, а суперкласним бізнесменом <laughs> будівельної електротехнічної галузі.
Добре. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте співпрацю вашої компанії із проектом edup?
Ну, ми тільки входимо в проєкт, тобто Сіко Україна стала новим донором проєкту. Для нас дуже велика честь співпрацювати. Ми дивимося в майбутнє, ми розуміємо, для чого це треба, і будемо робити все можливе для того, щоб цей проєкт був ефективний. Ми відстоїмо в цьому проєкті три нові професії: це плиточник, це оздоблювання, утеплення фасадів і бетоняри, тому що для нас було дуже великою несподіванкою, що в Україні на сьогоднішній день ніхто не готує взагалі бетонерів, при тому, що Україна будується і ці люди потрібні. Тому це дуже важливий соціальний проєкт, і він дуже важливий бізнесу, тому що ми зацікавлені в тому, щоб люди використовували сучасні ефективні матеріали і технології.
Як ви взагалі оцінюєте перспективи будівельної галузі на найближчі пару років?
А навіть зараз під час війни будівельна галузь зростає, тобто я вчора якраз отримав аналітику, деякі сегменти ринку будматеріалів виросли на 25%, деякі на 30%. Ми знаємо, що Західна Україна дуже непогано будується, Київ трішки відстає, але тим не менше це відстає зовсім небагато від до воєнних часів. А після перемоги, як я казав, це буде найбільший будівельний ринок в Європі.
Today we see the third stage of your activity in Ukraine. How do you expect of building market in Ukraine in this year and next year?
Well, I think this market needs to expand. Ukrainian people are very brave, and even in spite of the war, a lot of businesses also going on. There are many blockages, but I think there is potential for further scale up of the market. And we as a project, we try to develop competent manpower for the Ukrainian building market. And I think there'll be a demand for such workers also.
Ukrainian people not rich. It's true, and you cooperated with European brand. It's not they produce not cheaper <clears throat> products, but I guess it's more important to show to Ukrainian people about quality product, and it's your main goal to inform it people about these products.
Yes. Yes, I mean, we have European brands such as Geberit and Sika. But what we think is that by such brands joining the project, what we can do is the Ukrainian brands also can see how good quality it is, and they can also improve themselves. So this is happening in many countries, and often after many years, local brands can also be as good as multinational brands. And for that, we have to train the people in the technical schools, and they themselves can be ambassadors of Ukrainian brands also. So that's how we do it. For example, when you want to build a home, then if there's a good Ukrainian brand, the plumber himself or herself will promote, right? So in that sense, I think the people whom we train can be good ambassadors, brand ambassadors of Ukrainian products as well.
Now you worked and opened five specialities, five, at least five, but your first was plumbing.
At least five. Plumber.
Why?
Well, that was how the project started. That was more than 8 years ago. It was at the initiation of the plumbing by Geberit. You know, they themselves had a discussion with the Swiss embassy. That was more than 7-8 years ago. And there was a big demand for trained manpower in the plumbing sector. So that was how it started. But now, 7-8 years down the line, while plumbing is also in demand, there's a lot of demand from the private sector for other occupations such as building, insulation, beton kamin, chicken, all those sort of things. So we will be developing those professions as well. So whatever we do, it comes from the private sector and the government and the technical schools. So it's like a public-private partnership. The project does not, I mean, conceptualize or thinks of new occupations on its own. It has to come from the outside, from its stakeholders.
Ви приймали участь у проєкті EduP в плані проведення лекцій для викладачів професійно-технічних училищ. Скажіть, як ви оцінюєте рівень викладачів у цих закладах?
Дякую за питання. Це був цікавий досвід, оскільки вперше була можливість спілкуватися з тими людьми, які далі навчають молодь. Хочу сказати, що була можливість спілкуватися протягом тижня. Це був проєкт навчання викладачів в місті Житомир на базі навчального закладу. І скажу, що от протягом навіть декількох днів спілкування було видно різницю, тому що люди мали можливість поспілкуватися, спокійно поставити питання. І найцінніше було, що вони з цікавістю отримали ці знання. І маємо надію, що і далі по приїзду, по поверненню в свої навчальні заклади, вони зможуть цю інформацію донести до молоді, аби їх надихнути.